До вашої уваги виконання нормативу номер два «Неповне розбирання автомату Калашникова». Звертаю вашу увагу, що автомат має знаходитись на столі з підстилкою і е, на рукоятці затворної рами. Розпочинається виконання нормативу по команді до виконання нормативу приступити, закінчується по команді готово. До виконання нормативу приступити. Готово. А зараз виконання нормативу номер три. Складання автомату після неповного розбирання. Перед виконанням цього нормативу дозволяється навчаємому розкласти е, частини автомату в тому порядку, в якому йому це необхідно. До виконання нормативу приступити. Готово.